50 історій в обличчях. В цьому випуску завідуюча краєзнавчим відділом обласної універсальної наукової бібліотеки Ірина Каганова розповідає про початок історії бібліотеки та її засновників.
Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека є головною книгозбірнею області. Вона є центром інформації, центром спілкування, центром культури та духовності нашого краю. А свій родовід читальня веде від Чернігівської громадської бібліотеки, яка була заснована у 1877 році. Ініціаторами заснування закладу були представники демократично налаштованої інтелігенції міста Чернігова. 9 лютого 1877 року завдяки клопотанню чернігівського губернатора Михайла Дарагана міністром внутрішніх справ затверджено статут бібліотеки як громадської, а вже 15 березня 27-го за новим стилем 1877 року і була заснована Чернігівська громадська бібліотека. Загалом засновників бібліотеки було 50. Дозволю собі вчергове оприлюднити імена цих достойників. Катерина Баран-Ходоровська, Олімпіада Борсук, Микола Білопольський, Яків Білий, Єгор Варзар, Василь Варзар, Павло Ващенко-Захарченко, Катерина Вербицька, Михайло Гаврилов, Костянтин Григор'єв, Адам Гуляницький, Володимир Гутман, Михайло Дараган, Петро Єфименко, Ананій Єременко, Олександр Карпинський, Микола Константинович, Феодосій Косменко, Микола Кулябко, Данило Лавриненко, Іван Лагода, Андрій Ласкоронський, Ілля Лизогуб, Катерина Ліндфорс, Марія Ліндфорс, Григорій Лопуцький, Макс Маркельс, Костянтин Милорадович, Микола Милорадович, Афанасій Михалевич, Павло Михно, Михайло Могилянський, Степан Мокієвський-Зубок, Костянтин Нійолов, Микола Навроцький, Павло Нечаєв, Іван Поляков, Микола Проценко, Іван Рашевський, Олександр Русов, Софія Русова, Олексій Ситенський, Петро Солонина, Тимофій Страховський, Олександр Тищинський, Василь Хижняков, Петро Червінський, Ілля Шрах, Єгор Щитков і Єронім Ясинський. На приватній квартирі відбулись збори членів-засновників. Першим головою правління обраний Петро Червінський, членами Олімпіада Борсук, Костянтин Милорадович, Софія Русова, Олександр Тищинський. Кандидатами у члени правління були обрані Микола Константинович, Ієронім Ясинський та Єгор Щитков. Деякий час Чернігівська громадська бібліотека розміщувалась на квартирі Михайла Милорадовича та Петра Червінського, вулиця Сіверянська, будинок Гальперіна, нині вулиця Коцюбинського. А потім орендувала кімнату в будинку у центрі міста, котрий спочатку належав нащадкам купця Цвєта, а потім Чернігівському губернському земству, яке у 1887 році придбало його для розміщення губернської земської управи, земської друкарні та інших служб.
Будинок знаходився на розі вулиць Святославської та Красної площі. Нині у ньому розміщено Чернігівську обласну державну адміністрацію. Правління досить оперативно розробило правила користування бібліотекою, запросило на роботу двох бібліотекарок. Первісною формою існування бібліотеки була газетна читальня, де зберігались лише газети і телеграми з театру воєнних дій на Балканах. За рік створюється і книжковий відділ, основою якого стала особиста бібліотека відомого земського діяча Олександра Тищинського. Ще з 1872 року Олександр Амфіанович почав збирати книги для читальні, яку відкрив у власній квартирі. Дотичними до поповнення книжкового фонду були також подружжя Русових, Василь Хижняков та інші. Згідно з параграфом 3 Устава Чернігівської общественної бібліотеки, основними джерелами надходження коштів мали бути попередні добровільні внески на заснування бібліотеки, плата за читання газет, журналів і книг, а також пожертви грошима та книгами. Звісно, що цих коштів для нормального функціонування та розвитку бібліотеки не вистачало, тому всі зусилля правління були спрямовані на пошук коштів для придбання нових книг, передплату періодичних видань, заробітну плату бібліотекаркам, плати за приміщення тощо. Відтак, правління бібліотеки організовувало народні читання, публічні лекції, концерти, вистави на користь бібліотеки. Так, вже 16 серпня 1877 року правління бібліотеки організувало на її користь гуляння у міському саду Шато де Флер, під час якого було зібрано 36 рублів 72 копійки. Подібні заходи правління бібліотеки влаштовувало й надалі. Активну участь у них брав, зокрема, багаторічний член правління і скарбник бібліотеки Тищинський. Пожертвувані кошти використовувались на придбання нової літератури, на утримання бібліотеки. Існував ще і так званий запасний фонд бібліотеки. Його основою стали пожертви Максима Болбата. Було вирішено не використовувати надані ним гроші, а згодом вкласти їх для побудови власного бібліотечного помешкання. Сума пожертвувань на будівництво будинку для бібліотеки за 2 роки досягла 1500 рублів. Отже, у період 70-х-90-х років 19 століття так звані випадкові надходження, тобто пожертви, спектаклі, лекції, концерти, становили майже половину 45% від загальних доходів бібліотеки. Член-засновник та багаторічний член її правління Ілля Шраг не безпідставно вважав, що кінець 19 століття був часом найбільш напруженої праці, найбільшого розквіту бібліотеки.
50 історій в обличчях.